А чи можна приготувати смачний сир в домашніх умовах з молока, яке ми купили у супермаркеті? Вас цікавило таке запитання? Мене також. Я довго не наважувалася на такий експеримент приготувати якийсь сир в домашніх умовах із цього молока. Але от вчора я наважилася. Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. А чи знали ви, що 20 січня – день шанувальників сиру? Я хочу привітати всіх, хто сир любить, всіх, хто причетний до його виготовлення, а особливо крафтовиків, крафтових виробників сиру. Адже тривалий час я сама була <laughs> крафтовим виробником сиру з козячого молока. Хто за мною слідкує вже не перший рік, про це знає. Для нових глядачів, можливо, це буде новиною, але так, я вдома варила сири. Тут я, хоч і живу в Швейцарії, це вважається сама сирна країна світу, однією з самих, так? Але можливості варити сирів у мене немає, оскільки не маю я доступу до фермерського молока.
Отож, заради експерименту я взяла невелику кількість молока, буквально 300-350 грамів, і хочу довести його до кипіння, так як це написано у рецепті виготовлення адигейського сиру. До речі, коли я тільки починала варити сир адигейський, це був моїм самим найпершим сиром, так що це початок моєї сироварної кар'єри. Я помішую молоко, воно в мене стоїть на середньому вогні, аби не приставало до каструльки. І коли молоко буде вже близько до закипання, саме тоді слід додати лимонну кислоту, оцет чи якийсь інший закислювач і тримати на невеликому вогні до тих пір, поки почне відділятися прозора сироватка, і під дією кислоти молочний білок почне звертатися у пластівці. Як бачите, все досить-досить просто, немає нічого складного. Вже зараз можна цю масу, яка утворилася, відкинути на друшляк, на марлічку, зцідити її, поставити на неї гніт, кілька разів перевернути, і завтра на ранок буде смачний адигейський сир. Це сирне зерничко можна посолити одразу або вже після посолити голівку. Або ж дати трішечки, щоб сироватка стекла, додати небагато солі, зробити невеличкі кульки, підсушити їх, і буде смакота до пива або просто так, як перекус. Такий сир називається курт.
До речі, з того сиру, який я приготувала вчора, його зовсім небагатко вийшло, але сьогодні зранку діти посмакували сирники.
Так що все можливо, все реально, треба тільки пробувати. Боювалася, що я просто переведу продукти, час. Це зробиться не сиром, а якимись, вибачте мене, соплями. Перепрошую, але то є так. Адже ми знаємо, коли скисає це молоко, воно дійсно перетворюється на слиз. Куди правду дінеш? Але все ж таки, мені одна глядачка написала коментар під моїм відео, де я готую бринзу і пояснюю, чим бринза відрізняється від адигейського сиру. Вона мені написала зауваження, що це є не бринза, це є сир адигейський. Давайте спочатку. <laughs> Все-таки адигейський сир традиційно вариться на закислювачах. Це може бути оцет яблучний, це може бути столовий оцет 9%, це може бути лимонна кислота, та, яка є порошкова, вона розводиться у воді і потім заливається у молоко. Це може бути лимонний сік і навіть може бути сироватка від попереднього приготування сиру. Ось таким чином вариться традиційний адигейський сир. Я тривалий час спілкувалася із жінкою з сусідньої країни, а її свекруха якраз таки адигейка. І от вона її саме таким чином вчила, перепрошую, варити адигейський сир. Так що я знаю не десь там, а дійсно, як вариться традиційний сир. Бринзу ми варимо на сичужному ферменті, як це було з давніх давен колись. Потім ми стали купляти цей фермент. Штучного походження він є, є натурального походження, шляхом ферментації молока. Ферментація молока – це коли молочко з рідкого стану перетворюється у згусток, в таке желе. Це ферментація називається. Про мої експерименти я вставлю нарізочки, як воно було, що я за чим робила. Це досить-досить просто. Самі ви все побачите. Так що із молока з супермаркету можна зварити сир.